Чому одні люди ледве-ледве зводять кінці з кінцями в коштах, а інші живуть у статках? Навіть якщо вони не з багатої родини, навіть якщо вони не вийшли <laughs> заміж або не одружилися на багатих. Тобто чому так? Чому дехто має можливості заробляти, розвиватися і так далі, да, і в принципі знає, що він точно-точно буде з грошима, щось робить для цього, а хтось ні. Насправді є певні правила, які діють в фінансах, взагалі в житті, да, правила грошей. І якщо ви їх будете дотримуватися в своєму житті, якщо ви будете прагнути стати багатим, пропрацюєте те, що там я не достойний, недостойний і так далі, да, я, я сподіваюся дуже, що у нас вже меншість таких людей, які ще думають, що вони не варті там, ніжелі багато, нічого починати. Да? Тобто всі можуть люди бути зі статками, з коштами, які бажають цього, які в це вірять і які дотримуються певних правил грошей. От зараз про ці правила ми поговоримо з вами. Я назву три основних. І перше правило звучить так: заробляй більше, ніж витрачаєш. Я бачила варіацію, коли кажуть, витрачай менше, ніж заробляєш, але це трошки так, знаєте, обмежує, да? То воно, по суті, одне і те саме, але трошки звучить як таке обмежуюче переконання. Тому мені більше подобається формулювання, щоб ми заробляли більше, ніж витрачаємо. Ключовий зараз момент, основний. Неважливо скільки, дивіться, да? Але важливо, щоб у вас витрати були менше, ніж ваш прибуток. Далі розкажу, що зробити з тими грошима, які будуть залишатися. Наступне – це завжди намагатися розвиватися і заробляти більше. Якщо ви, наприклад, там вчитель, да, то ви можете підвищувати свою кваліфікацію, наприклад, для того, щоб з часом могти там більше, наприклад, брати, да, там, за свою роботу. Да, от в цьому плані. Або ви, можливо, потім там, в майбутньому зможете заснувати якусь свою школу, якийсь свій метод знайдете. Да? Далі, який тут ще може бути приклад? Якщо ви власник там одного ресторану, ви можете там запустити франшизу, да, і бути вже таким або самостійно власником мережі, або вже продавати там свою франшизу, як один із варіантів. Да? Тобто ми завжди намагаємося заробляти більше і робимо для цього там якісь дії, навчаємось, пропрацьовуємо себе в голові, да, що я тепер там не тисячу хочу вже, да, а десять, як я це можу зробити? Тому що ми зазвичай самі себе в своїй голові, по-перше, і обмежуємо від більшого заробітку. Тобто тут однозначно без попрацювання себе не вийде. Якщо я вам зараз десять інструментів навіть накину, да, то <laughs> більшість з вас почне мені писати, що Іра, <laughs> Це не працює, або я там пробував ще щось, да? Та які там десять тисяч, люди ледве-ледве зводять кінці з кінцями. Тому над собою треба працювати, і якщо вже вам цікаво і корисно, підписуйтесь, да, ставте лайк і продовжимо з вами далі. Наступне правило, третє, воно пов'язане з тим, що ми будемо робити з тими грошима, які ми не дотратили. Да? Краще взагалі, от вам кошти якісь певні приходять, чи зарплата, чи ваш прибуток від бізнесу, і ви робите що? Спершу ви не біжите там їсти на них, да, як я колись робила, або там швиденько-швиденько щось купувати, бо на все ж не вистачить. Да? А ви робите так, що ви відкладаєте певну суму, мінімум це десять відсотків від свого прибутка, які ви потім будете інвестувати. Да? Тобто наша задача далі буде їх примножувати, зрощувати, щоб це був такий певний вже капітал, який з часом замінить ваш основний активний вид доходу, якщо ви захочете. От, тобто давайте я підсумую. Перше, це ми не все витрачаємо, частину, да, ми відкладаємо, намагаємось при цьому більше заробляти, щоб підвищувати свій рівень і швидше накопичувати, да, свій статок. І третє, це ті гроші, які ви <laughs> не дотратили, да, ви їх спочатку от відкладаєте, мінімум десять відсотків від вашого прибутку, і далі наша задача буде їх розібратися, як правильно інвестувати. До речі, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво саме, куди їх потім, да, як, як їх примножувати, буду ділитися на цю тему. Ці кошти ми інвестуємо, продовжуємо відкладати щомісяця, да, і тут якраз і з'являється у нас можливість жити не просто від зарплати до зарплати, не просто на наш активний прибуток, а створити певний капітал, да, який буде вкладений, можливо, десь в нерухомість, в якісь акції компаній, в якісь, можливо, криптомонети, і потім будуть вже генерувати нам прибуток, можливо, навіть без нашої активної участі. Повірте, з якої б суми ви не починали, навіть якщо це невелика сума, да, вам більше треба буде часу, да, поки ви там накопичите вже якусь таку смачну суму, але абсолютно кожен може з цього почати. Ну, якщо ви, звичайно, вірите, да, що ви варті і що гроші і для вас також. Якщо ні, треба йти <laughs> спочатку пропрацювати своє мислення, да, потім повернутися до цього відео. Була рада з вами поділитися ключові три правила. Пишіть в коментарях, як вам, чи вже ви їх виконуєте, можливо, вже їх знаєте, чи, можливо, є вам ще щось додати. Будемо з вами спілкуватись і багатіти.